День сегодня хороший, солнце светит, класс.
30-річний Дмитро із Дружківки. На Волинь, розказує, приїхав із своїм собакою та трьома сумками.
Был прилет, и повылетали окна, и потолок упал в одной комнате. У меня четырехкомнатный дом, там прилет, и там ужас, что творится. Константиновки уже нет, а Константиновка 20 километров от Дружкивки. Магазин там один работает с 11 до 3, вот. Ну, то есть уже житья нету.
Вдома, розповідає Дмитро, жив у просторій хаті.
Мои родные этот дом строили, ну как бросить тоже? Ну, просто пришлось бросить либо жизнь, либо умереть.
Зараз мешкає у дерев'яному двокімнатному будинку з піччю. Каже, найближчим часом планує звернутися до медиків, адже йому важко ходити після аварії.
Чтоб я обратился к семейному врачу, то есть они мне помогут оформить группу. Дрова есть, все, хозяйка все предоставила.
Помешкання надала 70-річна місцева жителька Ніна Кошелюк. У цьому будинку жінка прожила 15 років. Останні роки дім пустував.
Як же ж не дати? То що люди там мучаться, та й треба ж підтримати людей. А як же, щоб дати жити? А хата ця, ніхто не живе тут. Ми жили раніше тут, діти наші годувалися, нам дали квартиру, колгоспі ми робили. Сказали, що приїде, кажу, хай приїжджає, мені не шкода хати.
На території Старовижівської селищної ради від початку повномасштабного вторгнення проживало понад 8 сотень переселенців. Зараз, каже секретар ради Анатолій Лавренюк, мешкає 170 внутрішньо переміщених українців.
Дуже багато в нас так, що приїжджають, місяць-два побудуть, щоб собі десь знайти щось краще. Таких робіт немає для людей. Люди шукають, щоб десь робота була. Але перебути, знайти роботу собі десь пошукати. Місяць, два, три, буває так. Ну, це. А може, є багато людей, які вже живуть і роками.
Дмитро говорить, якщо його будинок не буде зруйнований, то хоче повернутися додому. Якщо повертатися не буде куди, планує виїхати за кордон.
Я надеюсь, что перемога будет как можно скорее, очень надеюсь на это. Душа болит за это все, душа болит, потому что наш Донбасс страдает, вот за это болит, да. Да не то, что наш Донбасс, вся Украина страдает.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.